Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. Комплексний онлайн-курс для студентів-економістів, фінансистів, початківців, бухгалтерів, керівників та підприємців, які прагнуть оволодіти професійними навичками бухгалтерського обліку та роботи в програмі BAS. Навчання проводиться дистанційно через Zoom, живим спілкуванням та демонстрацією екрану. Для кого призначений курс? Студенти та випускники, економісти, фінансисти, менеджери, які хочуть отримати практичні навички бухгалтерського обліку та роботи з професійними програмами. Курс дає міцну теоретичну базу та практичний досвід. Керівники та підприємці, власники бізнесу, керівники підприємств, які потребують розуміння бухгалтерських процесів для ефективного управління фінансами компанії та взаємодії з бухгалтерською службою. Практикуючі спеціалісти, бухгалтери, працівники складів, лікарі та інші фахівці, які хочуть підвищити кваліфікацію, освоїти нові програмні продукти або змінити сферу діяльності на бухгалтерський облік. Унікальні переваги навчання. Практично орієнтований підхід. Дуже велика кількість практичних занять з реальними господарськими операціями. Всі теоретичні аспекти бухгалтерського обліку пояснюються на конкретних, конкретних практичних прикладах з діяльності підприємств, робота з реальними документами, практичні завдання в BAS, розгляд типових бухгалтерських ситуацій, комплексність навчання від реєстрації підприємства до формування звітності. Розглядається діяльність підприємств на загальній системі оподаткування платників П Д В та діяльність ФОП на єдиному податку та на загальній системі оподаткування. Реєстрація бізнесу, ведення обліку, податкова звітність. Формат онлайн-навчання, живе спілкування через Zoom, інтерактивні заняття з демонстрацією екрану, можливість задавати питання викладачу в реальному часі, створюється атмосфера традиційного навчального процесу з усіма перевагами дистанційного формату. Доступ до програми BAS. Надається доступ до професійної програми та три бази – робоча, домашня та для ведення ФОП, можливість практикуватися в реальному програмному середовищі. Відеозаписи занять. У зв'язку з відключенням електроенергії проводиться відеозапис навчання. Слухачам надається доступ до відеозаписів для повторного вивчення матеріалу. Гнучкість навчання. Пропущені та незрозумілі теми можна прослухати в іншій групі свого викладача безкоштовно. Індивідуальний підхід до кожного слухача.
Основи бухгалтерського обліку, план рахунків, вивчення системи рахунків бухгалтерського обліку, подвійного запису, кореспонденції рахунків, формування оборотно-сальдової відомості та взаємозв'язок з балансом, створення підприємства, реєстрація підприємства та ФОП, статутний фонд, система оподаткування, відкриття банківських рахунків, отримання ліцензій та дозволів, первинні документи, оформлення та обробка первинних документів, рахунки, накладні, платіжні інструкції, касові ордери, звіти підзвітних осіб, облік грошових коштів та розрахунків. Банківські операції, ведення обліку грошових коштів на поточному рахунку, оплата постачальникам, надходження від покупців, сплата податків та внесків, робота з банківськими виписками, відкриття рахунків банку, електронний документообіг, налаштування модулів обміну, касові операції, ведення касової книги, встановлення ліміту каси, оформлення прибуткових та видаткових касових ордерів, інвентаризація готівки, матеріальна відповідальність касира, формування статей руху коштів, особливості ведення обліку, підзвітні особи, оформлення відряджень, звітів про використані кошти, повернення невикористаних сум, компенсація перевитрат підзвітними особами, добові та витрати на проживання, господарські потреби, звіти в програмі BAS, облік активів підприємства, товарно-матеріальні цінності, організація складського обліку, інвентаризація Т М Ц, оприбуткування надлишків, списання, переміщення, робота з номенклатурою BAS, формування звітів, нормативна база обліку запасів, У К Т З для зовнішньоекономічної діяльності, первинна документація по запасах, складський облік та інвентаризація. Основні засоби – класифікація та оцінка основних засобів, методи амортизації, надходження, придбання внесків до статутного капіталу, введення в експлуатацію, переміщення та списання, формування активів, прийняття, передачі, інвентаризаційні картки, нарахування амортизації, малоцінні необоротні матеріальні активи, особливості обліку М Н М А, амортизації та вибуття, практичні заняття з придбанням та введенням в експлуатацію в програмі BAS, нематеріальні активи, оцінка та класифікація нематеріальних активів, методи амортизації, прийняття до обліку, формування актів та відомостей амортизації, розрахунки з контрагентами, дебіторська та кредиторська заборгованість, операції з постачальниками та покупцями, повернення товарів, коригування податків, створення довідника контрагентів, номенклатури, звірка взаєморозрахунків, інвентаризація розрахунків.
Кадровий облік і заробітна плата. Прийняття на роботу, штатний розклад, особові картки працівників, види зайнятості, пільги та додаткові гарантії, особливості оформлення трудових відносин згідно з українським законодавством, облік робочого часу, ведення табелю обліку використання робочого часу, облік відпусток, лікарняних листів, відряджень, нарахування заробітної плати відповідно до відпрацьованого часу. Нарахування та виплати, заробітна плата, лікарняні, декретні виплати, відпускні, компенсації, розрахункові при звільненні працівників, формування розрахункових листків, податки та внески, нарахування та сплата П Д Ф О, військового збору, Є С В, формування платіжних документів, подача звітності е, програмі BAS детально розглядається налаштування довідників фізичних осіб та співробітників, встановлення посад, окладів, нарахувань та утримань, формування розрахунково-платіжних відомостей, довідок про доходи, зведень нарахувань у фонди. Податковий облік та звітність, податок на додану вартість, об'єкт оподаткування, ставки П Д В, податковий кредит та зобов'язання, реєстрація податкових накладних в Єдиному державному реєстрі податкових накладних, визначення першої події, коригування П Д В, подання з декларації по П Д В, податок на прибуток, формування доходів та витрат підприємства, визначення фінансового результату, алгоритм заповнення декларації про прибуток, закриття періоду в BAS, єдиний податок, особливості обліку для платників єдиного податку, ставки оподаткування, заповнення декларації та книги обліку доходів, облік діяльності ФОП. Увага! Розглядаються особливості оподаткування для різних категорій платників. Підприємства на загальній системі оподаткування платників П Д В, ФОП на єдиному податку та на загальній системі оподаткування. Практичне заповнення всіх видів декларацій в програмі BAS. Фінансова звітність та результати навчання. Баланс, звіт про фінансові результати, декларація про майновий стан, електронна подача, формування та подача звітності в електронному вигляді, обмін електронними документами, доступ до матеріалів двадцять чотири на сім, лекційний матеріал, BAS, методичка, демоверсія програми. Після завершення курсу ви зможете вільно працювати в програмі BAS, розбиратися в бухгалтерських проводках та складати звітність, реєструвати підприємства та ФОП, оформлювати працівників, нараховувати заробітну плату, перераховувати податки, вести облік товарів, послуг, основних засобів, формувати всі види податкової та фінансової звітності, проводити інвентаризації та звірки з контрагентами. Курс ведуть викладачі практики з великим досвідом роботи, які навчають розуміти бухгалтерію на реальних прикладах. Це найпопулярніший курс навчального центру «Пульс» з високим рівнем задоволеності слухачів результатами навчання.